And it tapers down to just 0.11 inches at its thinnest point. That's a tenth of an inch. It's pretty amazing. It's got a full-size keyboard and a full-size glass trackpad. These are areas where you do not want to sacrifice.
Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про старенький MacBook 2012 року Прошка. Це в нас тут в комплектації i5, 8 оперативки і 250 SSD, а також популярний свій рік, так як і цей свій рік був популярний, M1, а саме 8 ГБ оперативки, 500 SSD-шник і процесор, звісно, M1. І сьогодні я хочу зрівняти не просто який швидше, який краще, звісно, тут все зрозуміло, а також ми сьогодні побачимо різницю майже в 10 років і як технічно змінилось їхній дизайн і який напрямок Apple. І не забувайте, коли я буду зрівнювати ці два MacBook, держіть в голові, що ціна між ними в 7 разів. І звісно, я почну з того, що це лице MacBook, а саме це те, що бачать інші люди, коли ви з ним сидите. І це зворотній стан, а саме те, що вони обрали яблучко, яке світиться, і насправді я розумію, що це діло, так сказати, вкусовщина, але яблучко, яке світиться, набагато по дизайну цікавіше виглядає, чим просто такий, якби, виріз, хоч він і глянцевий, але з часом він затреться і вже буде не камільфо. І так, що час забрав з собою в цьому Mac M1? А саме не потрібно нікому, як раніше говорив, ічпорт, але він і по суті безтолковий, можете подивитись відос на моєму каналі про цей Mac, там фішки і так далі. Також ми убрали дисковод, і він в принципі не потрібний вже, звісно. І звісно, він же займає у нас місце, і ми можемо використовувати більш краще <laughs> зекономлене місце. Також у нас пропали, звісно, наші любимі розйоми. Звісно, можна купити перехідник. Два розйоми це, звісно, трішки не вистачає, але єдине, що я додав в Mac, це, звісно, перехідник для SD-карти, щоб вставляти з камери і було більш удобно. Але насправді можна купити перехідник, в принципі, він це вирішує, але навіть даже на цей Mac прийшлось купляти перехідник до екрану, тому що там, що там потрібні <laughs> перехідники. І, до речі, скажу ще один момент по перехідникам, а саме те, що спочатку я думав, що такою кількістю перехідників буде більш зручніше, але скажу те, що якщо ви часто підключаєтесь до екрану, да, стаціонарного, то не зовсім це і удобно, тому що якщо вам приходиться просто один екран підключити, то все окей, але якщо у вас периферія, там провідна мишка, провідна клавіатура, колонки і екран, допустим, наприклад, то, звісно, підключати це все постійно туди-сюди зовсім неудобно. Це питання комфорту, і якщо у вас є великі об'єми, то, звісно, це все можна докупити. Я розумію, що не багатьом підійде такий комп, і багатьом буде достатньо навіть 2012 рік, тому ви можете знати, якщо ви купите такий Mac, то вам більше не прийдеться заморочуватись і В принципі, тут все є для такого непрофесійного <laughs> іспользування. І так, перше, що ми зрівняємо, це, звісно, механіка, а саме підйом кришки, я думаю, безсмисленно, тому що рухаються вони одинаково і все залежить від того, як розшатані самі <laughs> петлі, та як в мене був старий Mac. Опять же, в мене на каналі 2009 року, так що дивіться, а там були розшатані петлі, і вони взагалі так, екран ходив вообще як хотів. Почнемо з клавіатури. А саме на таких старих маках справа в тому, що габарити були більше, я думаю, розійтись вони могли при дизайні і механічних деяких властивостях більше. А саме те, що тут хід клавіш набагато більше, і це набагато приємній. Те, що хід клавіш тут більше, ніж в цьому макі. Справа в тому, що набагато приємніше писати текст на такій клавіатурі, чим на такій, адже ход дуже маленький і, в принципі, не забувайте, це все вкусовщина, це що я розказую, але щоб ви просто розуміли наперед. Все ж таки старі технології дають про себе знати, сам тачпад. І я скажу те, що, опять же, <laughs> чомусь я опять же не хвалю прям, що цей Mac самий найкращий по всьому. Ні. Тачпад тут також приємніше, ніж тут. Саме те, що тут просто ціпкіше, звісно, він менший, тут він більше. І тут він, якщо використовувати навіть для монтажу <laughs> відео або просто серфінг в інтернеті, то, звісно, тут набагато приємніше в використанні, чим цей тачпад в плані розміру. Тут використовується скло і тут скло, але вони, звісно, на дотик відрізняються, і тут він більш ціпкіше, чим тут. І з-за того, що він більш ціпкіше, ви краще відчуваєте хід мишки, як би це странно не звучало, звісно. Але є і такий мінус, як, наприклад, те, що зверху тут він не нажимається, саме верхня частина тачпаду, а тільки нижня. Те, як на таких тачпадах, якби з будь-якої сторони нажимається одинаково. Але звук, як мені кажеться, то тут набагато гірше, чим в нових тачпадах, а саме те, що він тихіше. Звук дуже сильно змінився, а саме те, що, звісно, на таких колонках тут звук набагато гучніше, чим на цих, так як тут маленька така колоночка, яка стоїть там ззаду, а тут все ж таки дві колонки по сторонам, в рази три гучніше, чим оце. Все-таки мені цього іноді навіть і не вистачає. Звісно, можна підключити звук, колонки і так далі. Там не настільки це погано, насправді <laughs> ви почуєте, да, але просто вам буде не хватати звуку, вам захочеться гучніше. Слідуючі екрани. Те, що розпіарив Apple, це саме Retina екран. Я не розумію, чому такий хайп на цих Retina екрани, якщо навіть такі моделі 2012 року є також з Retina екранами, да, там кінець 2012, то це, звісно, не Retina екран, і ви можете побачити різницю, і, якщо чесно, може, камера це не так буде передавати. Скажу так, що живий опит. Я скажу так, що тут кольори світліше, а саме таке відчуття, що просто контрастності додали, і, в принципі, все. Якщо просто, я серйозно, якщо просто працювати як нормальна людина, то ніяких пікселів і екран між ретини зовсім немає. Є один момент, це те, що такий екран ретина, він світліше і енергоефективніше замість цих. Тому я скажу так, що чи стоїть це той переплати, за яку люди За якою люди бігають. І зараз вам розкажу. Є мінуси цих ретина. А саме те, що я зараз вам покажу, товщина екрану набагато тонша. Товщина екрану тут в два рази більше, ніж тут. Вам може бути погано видно. Настроїти дуже важко, щоб було це видно. Але повірте на слово, <laughs> екран тут менше, в два рази товщина. І за цю товщину приходиться платити. А саме як? А це те, що тут у нас є скло, і якщо ви його поцарапаєте, поб'єте, самої матриці нічого не буде, просто заміните скло і все. Тут же у нас скла немає. Тут у нас одразу йде матриця, і часто тут йде шлейф під екраном, і його можна якби прижати, там якась, не знаю, крошка після вашого сухаря, і може тут появитись полоси. Як можете побачити, на OLX часто <laughs> продають маки іменно ретина, де є полоса, або вигорівші пікселі, або чорні такі п'ятна. Та як з такими старими екранами, насправді я не знаю чому, але дуже мало буває маків в продажі, які продаються із-за проблеми там неробочого екрана, хіба що там розіб'ють або щось типу того. Так, слідуюче, за кнопки деякі моменти, це те, що, звісно, у нас помінялись деякі кнопочки, а саме те, що на старих маках у нас були кнопки підсвітки, да, а саме їх налаштування, там світліше, темніше, вони були на клавіатурі. Тут у нас їх убрали, але у нас є вони в самій системі. Вони у нас тут, коротше, тут у нас і настройка дисплею, і яркість клавіатури у нас тут є. Так би замість цих кнопок у нас тут з'явилась кнопка пошуку, мікрофон і нічний, коротше, режим. А також у нас немає тепер кнопки дисководу, і замість нього у нас тепер відбиток пальця і також кнопку відключення мака. Так, що далі по фішкам? Звісно, ми втратили антиугин фізичний. Як так можна? Важко було дирочку припиляти. А де ділася кнопочка, щоб перевірити, скільки у вас залишилось батареї? Вона мені подобалась, можна було і не припирати. А, звісно, ще плюс це те, що тут немає вентилятора, а може це і мінус. З часом ми побачимо. Ну, звісно, що і те, що тут немає вентилятора, це, звісно, мінус, тому що з часом система буде важкіша і буде процесор жрати більше, і я думаю, що там через роки там, 3, 4, 5 він почне більше грітися, чим зараз. Зараз, звісно, проблем немає з цим ніяких для монтажу і так далі. І 3D мені їх вистачає вище криші, і навіть тут <laughs> 3D я роблю, да, він нагрівається, але насправді не критично. Чуть-чуть погудить і на цьому все. Також є момент, те, що тут по системі все, в принципі, плюс-мінус однаково. Да, тут відкривається все швидше. Відкривається на секунди 3-4 швидше, але чи Чи стоїть це той переплати? Питання, звісно, те, чим ви плануєте займатися. А саме, якщо монтувати відео, то різниці зовсім ніякої. Apple реально йде к мінімалізму, а саме те, що вони убирають деякі речі, які вони перевіряли з часом, потрібні вони людям чи не потрібні, як, наприклад, HPort, да, який, ну, <laughs> в ньому толку взагалі немає ніякого, але вони доволі довго їх вставляли в дизайн маків. За другі роз'єми говорити не буду, але звісно, вони в той час були потрібні, наприклад, як дисковод, да? Але, наприклад, там перевірити баланс батареї, то такі вони моменти також убирають, щоб якось, мабуть, зекономити, да, на цьому. Але при цьому вони деякі моменти роблять краще, і я скажу, за 10 років, звісно, змінилось не так вже багато. Трішки тачпад став більше, краще трішки нажиматись, трішки став звук краще, трішки став екран краще. Але переплата за це, чи вона стоїть того, я не бачу, якщо чесно. Звісно, технічно є смисл переплачувати, але це залежить від того, що ви будете на ньому робити. Якщо робити відоси, тут тонке питання, тому що які відоси? Якщо це реально великі проекти, то, звісно, вам такий Air навіть не підійде, вам треба реально прошку купляти на багато оперативи, там як мінімум 16. Якщо вам просто треба відосик зробити, то можна і на цьому зробити. Але різниця між ними тільки в часу рендеру тих самих відео. Наприклад, якщо вам потрібно Photoshop, я взагалі не бачу смислу купувати такий Mac. Звісно, якщо вам треба відео монтувати, то... А відео які? Там на 40 минут, на 30 минут, на час, навіть якщо простенький відосик просто нарізати такою ковбасою і вставити якісь переходики, то, звісно, йому буде важко це все рендерити, а саме те, що він буде це рендерити довше, якщо у вас там часовий відос, там, знаєте, все що завгодно може бути. Якщо ви знімаєте час і ви його рендерите, то в кращому випадку ви будете його рендерити час. Це як цей буде його в два рази, в три рази швидше рендерити. Але 8 ГБ, звісно, я думаю, маловато, так як якщо йому не буде хватати оперативи, він почне використовувати SSD-шник і він буде у вас, як сказати, жити поменше. Звісно, в використанні тут є свої нюанси. Працювати за цими маками, в принципі, плюс-мінус однаково. Якщо щось простеньке, той самий 3D він потягне, він не буде глючити, але рендер цього всього буде займати дуже багато часу на випадок цього мака. Звісно, <laughs> його вистачає на все. Я за нього нічого не можу сказати. Тому не потрібно завишити свої очікування і думати, що якщо ви купите цей Mac і ви зможете в ньому все робити. Звісно, ні. На цьому Mac я не думаю, що ви все зможете зробити. Але базу навчання чомусь там, тому самому монтажу, вам цього буде для початку достатньо. Для фото вам буде достатньо, для 3D для початку вам буде достатньо. Але якщо будуть вже реально серйозні проекти, то, звісно, він буде пихтіть і вам придеться більше просто очікувати, поки він це все там прогрузе, щоб це потім використати і так далі. Але в цілому ці два маки насправді недалеко від друг друга уйшли. Єдиний момент, який коштує переплати, це, звісно, процесор.
В іншому ж я не бачу. Якщо можна було вставити M1 в цей Mac, круто, без проблем. По всіх інших моментах я не бачу різниці, якоїсь великої різниці. Зарядки. І так, ми тут маємо M1, маленький блочок, і 2012 рік прошка. Тут у нас 30 Вт, тут у нас 60. В два рази більше. По суті, дизайн у нас не змінився, але рожки ушли, їх тут немає. Але є і свої плюси, наприклад, це те, що тепер у нас земний провід, і якщо щось, там провід, <laughs> так сказати, як любить Apple, розтвориться в воздухі, ми можемо його замінити на інший, який, я думаю, буде коштувати не менше, як самий блок. Як Apple всі і люблять. Тепер ви можете купляти не просто блок з проводом, а тепер ви можете купляти блок і ще й провід. Звісно, з другої сторони у нас змінилися зарядки, а саме те, що магнітна була набагато удобній, а так як приходиться цю зарядку постійно туди-сюди перемикати, і вона не особо удобна, як ця. А ще тут є така штучка, яку можна зачіпнути і удобно використовувати. Тут такого вже немає у нас. І звісно, це мінус, але насправді це все вирішується доволі просто, так як є перехідники, які вставляються, і в принципі у вас те саме виходить. Так що китайці, в принципі, всі проблеми вирішують. І якщо раніше ми мали такий дизайн з застіжкою, як я і говорив, да, що удобніше, реально постарались, то зараз ми маємо ось це. Ну, це не особо круто. Тому пишіть в коментах, <laughs> які зарядки краще, які були. Мені кажеться, раніше було набагато прикольніше. Адже ви сразу бачите, що це Apple, а тут, ну, обична зарядка, наче з Xiaomi, обично дешевого. Ну, коротше, не камільфо. Також ми маємо різницю в софті. А саме те, що, звісно, такий Mac 2012 року вже не підтримується. Останній, який зараз на цей рік підтримується, а це тиждень до 23-го року, це MacBook 2015 року. <laughs> 2015 рік. У нас тут стоїть, зараз ми подивимося, Catalina. macOS Catalina стоїть, це версія 10.15.7. І що я можу сказати, що в принципі, да, відновлення немає, не якісь там приложення, мастодонти, наприклад, як Final Cut, да, але, наприклад, Photoshop останній стоїть на ньому, без проблем. Але я думаю, це вже останній Photoshop. Так як тут, звісно, у нас останнє відновлення, і такому Mac, я не знаю, скільки ще вистачить часу, це там рік, два, три. Але справа в тому, що насправді проблем якихось з таким Macом я не бачу. Все, що вам прийдеться скачати, все можна скачати, і, наприклад, всі месенджери прекрасно на ньому піддержуються. Я не знаю, наскільки це все буде довго, все залежить від самих месенджерів, там Telegram і так далі, неважливо, і того ж самого Google Chrome. Але такий Mac можна ще довго піддержати, залежить від самих Apple, тому якщо що, вдруг там колись з часом, то, звісно, можна накатити Windows і, в принципі, Windows дуже довго використовувати.
Адже желізо там для перегляду YouTube і так далі, його вистачить, так що з часом його можна все-таки буде використовувати, там змонтувати відео даже, або ще щось, така техніка прошлого часу. Але якщо ви займаєтесь такою справою, де вам потрібно реально останнє відновлення, то, звісно, тільки такий Mac. Хотілося б ще раз розповісти про їхню різницю, але в принципі більше різниці особливо ніякої немає, тому що ми бачимо те, що скачок технологій, і зараз навіть в зрівнянні в 10 років, почти в 10 років, технології стають більш горизонтальніше, а те, що після цих маків, я не знаю, для більшості годний Mac. Ще раз говорю, тут тільки не вистачає там чуть більше оперативи і все. Тому ще років 5 і, в принципі, можна буде купити Mac, який вам вистачить, <laughs> не знаю, на дуже довго. І хіба що єдине, що заставить вас купити новий Mac, це, звісно, його підтримка. Адже, мені кажеться, не просто так Apple робить на своєму чіпі M1, та як з цією змогою, я думаю, вони зможуть повністю контролювати всю систему і, в принципі, наприклад, піратку якусь буде вже важко скачати, того самого Final Cut, як на старий Mac. Тому, може, з часом вас заставлять платити повністю за все. Якщо Mac буде старий, да, на ньому можна буде все робити, але використовувати цей софт, да, прийдеться за нього платити, наприклад. Доволі непогана стратегія в будущем для Apple. Так як я, якщо чесно, я не знаю, що там через 3-4 роки вони зроблять і навіщо далі буде потрібно робити маки, адже дизайн вони в плюс-мінус просто одинакові там. Технічно їх, звісно, можна робити мощніше, але навіщо, як більшості людям не потрібно це все. Адже <laughs> навіть на старому макі, в принципі, всі проблеми він вам може вирішити і так далі. На цьому, в принципі, всі їхні різниці і закінчуються. Також дивіться про цей Mac на моєму каналі. Не думайте, що на цьому каналі будуть відео тільки про маки у мене, адже цей канал у мене про різні теми, різні направлення, і це не обов'язково техноканал або щось типу того, це різноплановий. Про це зараз буде це техно, завтра про політику, а післязавтра ще щось, не знаю. Тому зрівняння на цьому закінчено, так як більше особливо якихось великих різниць між ними немає. Тому обов'язково дивіться відео ще про цей Mac і підписуємось.